Розділ четвертий. Ранковий хаос. Позашляховик джип Grand Cherokee, пофарбований у чорний металік, плавно закотився на подвір'я станції, але з його вихлопної труби вирвався хмара густого сірого диму, що явно не було нормально. Власник автомобіля, чоловік років сорока із злегка сивим волоссям і дорогим годинником на зап'ясті, вийшов із машини, нервово зачинивши двері. Його костюм був бездоганно випрасуваний, але обличчя явно видавало роздратування. «У вас тут можуть вирішити проблему швидко?» – різко запитав він, дивлячись прямо на Оксану. «Ми спробуємо», – спокійно відповіла вона, звикнувши до такого роду клієнтів. «Що сталося?» «Учора заправився на заправці, на якій завжди заправляюся. Сьогодні зранку машина ледве завелася, а тепер мотор троїть, а з вихлопної труби йде дим. Це може бути проблема з пальним», – припустила Оксана. «Давайте подивимося». Автомобіль заїхав на підйомник, і до роботи взялися Сергій Петрович та Микита. Огляд джипа. «Почнемо з діагностики», – сказав Петрович, підключаючи сканер до діагностичного порту. Микита уважно спостерігав, як майстер працює. У руках Сергія Петровича сканер виглядав майже як магічний пристрій. Він пильно вдивлявся в екран, де спливали коди помилок. Пальне надходить нерівномірно. Форсунки працюють із перебоями, сказав він через кілька хвилин. А чи могли домішки в бензині спричинити таку проблему? Запитав Микита, спостерігаючи, як Сергій Петрович відкручує болти на паливному фільтрі. Більше схоже на те, що паливо було розбавлене. Можливо, додали води чи іншої рідини, сказав Сергій Петрович, знімаючи фільтр і показуючи його вміст. Усередині фільтра була каламутна рідина з білими крапками, які нагадували маслянисті домішки. «Дивись, це не чисте пальне», – пояснив Сергій Петрович. Власник автомобіля викликає поліцію. Власник джипа, який увесь час ходив туди-сюди по подвір'ю, нарешті не витримав. Це неприйнятно. Я заправлявся на брендовій заправці, і тепер через їхнє пальне у мене зламалася машина. Я викличу поліцію. Це розумний крок, кивнула Оксана. Якщо бензин був неякісним, це потрібно розслідувати. Через півгодини на подвір'я заїхав поліцейський автомобіль. Це був знайомий усім на станції техобслуговування Toyota Prius, скромний і майже беззвучний, коли він зупинявся. Микита і поліцейський Prius. Микита із захопленням дивився на Prius, коли він заїхав у двір. Він обійшов його з усіх боків, уважно розглядаючи кожну деталь. «Вони використовують гібридний двигун, правда?» – запитав він у Сергія Петровича, який сміявся, бачачи його захват. «Так», – кивнув Сергій Петрович. «Основний мотор працює на бензині, а електродвигун підключається, коли машина їде повільно або стоїть у заторі. Це економить пальне».
А скільки тут кінських сил? Допитувався Микита. Приблизно сто двадцять, відповів Сергій Петрович. Микита задумливо подивився на автомобіль і пробурмотів. Було б круто побудувати карт із таким мотором. Розслідування поліції. Двоє поліцейських, чоловік і жінка, оглядали паливний фільтр і слухали пояснення Сергія Петровича. Судячи з усього, це пальне було розбавлене, сказав Сергій Петрович, показуючи, як працює фільтр. Це викликає перебої в роботі форсунок і може пошкодити паливний насос. Микита уважно спостерігав за поліцейськими. Чоловік щось записував у блокнот, а жінка тим часом запитувала у власника джипа, на якій саме заправці він купував бензин. «А ви можете це довести?» – запитала вона Сергія Петровича. «Ми можемо протестувати залишки пального з бака», – відповів він. Поліцейські погодилися, і незабаром експерт привіз спеціальне обладнання для тестування. Микита допомагає розслідуванню. «А можна подивитися?» – запитав Микита, коли експерт діставав пробірки й тестери. «Чому б ні, малий?» – відповів експерт, сміючись. «Тільки дивись, не переплутай пробірки». Микита уважно спостерігав, як експерт перевіряє склад бензину. Він побачив, як рідина змінює колір під дією реагенту. «Що це означає?» – запитав хлопчик. «Це означає, що бензин змішаний із чимось іншим», – пояснив експерт. «Напевно, додали воду або дешеву низькооктанову рідину». Коли результати були готові, поліцейські виглядали задоволеними. «Це підтверджує вашу теорію», – сказала жінка вартова. «Ми зв'яжемося з цією заправкою і почнемо розслідування». Після від'їзду поліції власник джипа підійшов до Оксани й Сергія Петровича. «Дякую вам за допомогу», – сказав він, потиснувши руку Сергію. «Якби не ви, я б ніколи не зрозумів, що це проблема з пальним». «Це все Микита», – усміхнувся Сергій, киваючи на хлопчика. «Він уважний до деталей». Власник джипа нахилився до Микити і сказав: «Якщо ти коли-небудь захочеш працювати в моїй компанії, скажи, я ціную таких, як ти». Микита зніяковіло посміхнувся, але всередині був у захваті. Його знання про машини знову стали корисними. Коли на подвір'ї стало тихо, Микита сидів за своїм кресленням, додаючи останні штрихи до дизайну свого карта. Світло лампи падало на папір, підкреслюючи чіткі лінії і розрахунки, які він зосереджено креслив олівцем. Цей карт – це більше, ніж просто машина. Це моя мрія, яка оживає. Кожна деталь, кожна лінія – то це частина того, ким я хочу стати, подумав він, вдивляючись у свій план. Микита взяв креслення, підняв його на рівень очей і ще раз уважно подивився на кожну деталь. Машини справді розповідають історії, якщо вміти їх слухати. Кожна історія – це шлях, і я обов'язково побудую найкращий карт у світі, щоб розповісти свою.
Він уявив, як його карт мчить трасою, залишаючи позаду суперників. Відчув гул мотора, який віддається в грудях, і вітер, що б'є в обличчя. Але це буде не лише про гонки. Це буде про те, як я виріс, чого навчився, про кожен момент, коли я падав і піднімався. Мій карт – це більше, ніж машина. Це моя історія. Микита посміхнувся, поклав креслення на стіл і задумливо глянув на небо через вікно.